Як англійською передати ідею бути на одній хвилі? Думаєш, be on the same wave? Дуже близько. А точніше, be on the same wavelength. Це коли ви та ваш друг однаково думаєте про щось, розумієте один одного, і все це інтуїтивно. We didn't even talk about it. We are just on the same wavelength. Be on the same page. Дослівно бути на одній сторінці. Це наче ви та ваш друг читаєте одну і ту ж сторінку в книзі і маєте однакове розуміння того, що відбувається. Let's make sure that we are on the same page before we start. On the same track. Це більше про напрямок думок, особливо коли ви обговорюєте якісь ідеї або щось плануєте, і ваші думки збігаються. Вони рухаються в одному напрямку. I think we are on the same track. Підписуйтеся, щоб вивчити ще більше корисних фраз англійською.